Ніяк не прийнято. Просто вважається неприпустимим будь-яка, будь-які слова будь-якого генерала, а також будь-якого офіцера, може, це не стосується рядових, тому що вони, як би сказати, ну, набагато менші в значенні. От. Як військові, не як люди. Як люди вони рівнозначні президенту. Е, якось критикувати президента чи ставити під сумнів дії президента. Не можна ставити під сумнів дії Верховного Головнокомандувача, а може, це комусь неприємно, я навіть здогадуюсь, кому саме, але зараз і, і, і до кінця війни президент одночасно є Верховним Головнокомандувачем. Не буває в історії людства випадків, коли якийсь генерал чи офіцер критикував чи ставив під сумнів дії політичного керівництва, і щоб це не залишалося без відповіді цього керівництва.